Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Давід Сакверелідзе не виключає можливості того, що Сергій Пашинський, який сьогодні підозрюється в розкраданні нафтопродуктів Курченка, що завдало збитків державі на майже один мільярд гривень, може бути пов'язаний з його звільненням у дві тисячі шістнадцятому році з посади заступника генерального прокурора. Також Давід не виключає того моменту, що до цієї злочинної схеми причетний був екс-президент України Петро Порошенко, про що він розповів в інтерв'ю одному з медіа. Сакварелідзе згадав, що тоді Генпрокуратура також проводила розслідування справи з незаконною реалізацією нафтопродуктів Курченка, але після обшуків і готовності пред'явити обвинувачення його раптово звільнили з посади в ге пе у. Відповідаючи на питання, чи міг Пашинський особисто вплинути на керівництво держави і Генпрокуратури стосовно його відсторонення з відомства, Сакварелідзе не відкидає такої версії. Не відкидає версію Давід також щодо того, що Олексійович також мелькає в цій справі і прикривав самого Пашинського. Сакварелідзе зазначив, що у них були ж різні домовленості, Укроборонпром вони поділили на сфери впливу, і в аудіозаписах про це йдеться, і в суді про це йшла мова. Вони зустрічалися з Ігорем Кононенком і постійно вирішували якісь питання, пов'язані з бізнесом та оборонкою. Це великий договорняк. Тепер нікому не секрет, чому ж прихильники Олексійовича так сильно накинулись на відповідні спецслужби, які начебто незаконно та безпідставно провели обшуки у фігуранта справи Пашинського. Тут, ймовірно, в долі ще й Порошенко, якого і так Де Бе Ер переслідує, також екс-президент має статус підозрюваного. Таким чином, на виключення, що порохоботи прикривали самого ж Порошенка, адже розуміли, що рано чи пізно сивочолий загримить за грати. Сподіваємося, що цій справі нададуть розголосу, поновлять ці розслідування та злочинці будуть покарані. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.